Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео зробимо невеличку прогулянку по саду. Подивимося, як квітнуть черешні, диплоїдні сливи, європейські, які сорти раніше починають цвітіння, які пізніше, адже люди часто запитують, коли той чи інший сорт квітне. Наприклад, якщо говорити про черешню, то які сорти квітнуть одночасно, щоб знати, які сорти садити, щоб було краще запилення. Отже, розпочнемо. Так, це у нас зараз черешня Донецька красуня, повне квітування, як бачимо. Йдемо далі. Так, це у нас сорт черешні Кордія. Дуже смачна черешня, не тріщить, не гниє. Також маємо повне цвітіння. Так, далі у нас дачниця, жовтоплідний сорт, повне цвітіння. Валерій Чкалов на один день раніше почав квітнути, ніж інші сорти. В цьому році взагалі майже всі черешні квітуть в один період через різке потепління. Це у нас сорт Саміт. Буде перший врожай в цьому році. Замало квіток. Це у нас в крону дерева сюди я зробив гігант ред. Як бачимо, все прижилося літньою окуліровкою. Так, ідемо далі. Це також Кордія. Таких два дерева посадив. Дуже задоволений цим сортом. А це ось не знаю, на жаль, сорту. Не я садив. Але подивіться, яка краса. Це також дачниця. Це у нас сонячна куля. Бачимо, вже відквітає.
Трішки не подобається мені цей сорт, має гірчинку та коли багато опадів тріщить відсотків тридцять-сорок, то ось уже перещіплюю на інші сорти. Так, а це грушки, заодно вже й покажемо грушки, що у нас тут по грушкам. Це вижниця, Оленка Волохата тут працює. А ось вона десь ось тут. Це у нас сорт Ксена. Це сорт Микола Крюгер. Зараз пройдемося, подивимося ще одну сливку. Дуже смачну під назвою Амрс. Вона тут в абрикосах посередині росте. Ось таке квітування. Йдемо далі. По абрикосам ще рано робити висновки. Це пізні сорти, то бачимо, що ось пізні сорти досить гарно зав'язалися. Ну, по абрикосам я зніму окремо відео, так як і обіцяв, хай все, що не зав'язалося, осипеться. Будуть вже плоди більші, щоб видно було, тоді пройдемося по різним сортам, подивимося запилення. А зараз підемо так в ряду. Тут ми натрапили на дуже смачний сорт персика під назвою Фіделія. Білом'ясий сорт. Вже частково він відквітнув. Це також грушка, сніжинка, та сама ер ікс, Оленка Волохата. До речі, вчора пройшли від Оленки Волохатої два мілілітра Прованто Вернал дали і також для кращого запилення Максі Кропсет. І бачу, що Оленка Волохата вже не така активна, як була зранку. Це у нас сорт Бербанк Гігант. Бачимо, вже цвітіння завершилось. Також ось літньою окулюровкою зробив нові сорти. White Lady. Бачимо тут мурахи.
Йдемо далі. Ну, на цій частині саду у нас яблуні в основному. Яблуні ще не квітнуть. Тільки-тільки почнуть на днях, мабуть. Так, це сорт Киргизька причудово, ну там буде, будуть більше дерева. Йдемо краще, подивимося там. Так, це у нас сорт диплоїдної сливи, яка вже відквітнула. Оцарк Прем'єр. Ось також Оцарк Прем'єр, диплоїдні разом з аличою перші почали квітнути. А європейські зараз якраз масове цвітіння. Ну, ми бачимо, зав'язалось непогано. Звичайно, через декілька днів або навіть тиждень буде краще видно. Так, а це сорт персика Sugar Time. Ранній смачний сорт. Вон там далі бачимо також Sugar Time. Пізні абрикоси завершують цвітіння. А по верхах ще бачимо є цвіт. Тому будемо, мабуть, з непоганим врожаєм пізніх абрикос, так як погода прекрасна, тепло. Так, а це у нас сорт сливи європейський чачакська рання. Як бачимо, квітування активне. Ось де-не-де ще є закриті бутончики. А так квітне слива Стенлей. Оленка Волохата. Її тут зранку було просто дуже багато. Ну ось бачите, Прованто Вернал непогано подіяв. Ось вони вже. Так, далі підійдемо зараз до сорту ювілейна. Ось такий стан цвітіння, де де-не-де вже повідквітала вона. Також дуже смачна слива. Якось я про неї був забув декілька років тому. І прийшов, вона вже така підв'явша була.
Я її спробував, то був вражений. Там смак був такий, що по бріксу замірював, було двадцять сім чи двадцять вісім брікс. А смак як мармелад. Дуже смачна слива під назвою Ювілейна. Так, давайте зараз підійдемо до... Це у нас чачакська найкраща. Також ось так квітне вона. Оленка волохата вже наїлася. Топ-хіт. Дуже смачна слива, крупноплідна, солодка. Одна з кращих. До ста грам сливки, навіть і більше є. Це рекомендую цей сорт сливи. Суперова сливка. Так. Диплоїдна слива Byron Gold. Отакий стан. Ну тут, як я вже казав, що через різке потепління всі сорти майже однаково починають квітнути. Там де-не-де є, є, є випадки. Там далі підемо, подивимося на сливу Карпаті, яка ще тільки розпочинає квітнути. А ось Анджеліно вже одна з перших диплоїднів почала квітнути разом з Соцарк прем'єром. І ось уже частково відквітнула. А це у нас слива Black Gold. Подивіться, скільки цвіту на ній. В тому році перший врожай був, а в цьому році мені самому цікаво, як вона зав'яжеться. Просто дуже багато квіту. Так, ідемо далі. Це у нас алича надрання вже відквітнула. Потроху роблю щеплення. Це у нас Геа. Ось прижився, прижилася прищепа. Так, далі йдемо. Алича обільна. Також потроху щіплюю різні сорти персиків, слив. Буду трохи відходити від аличі, забагато насадив.
Так, а це у нас слива чачакська найбільша. Так вийшло, що я посадив два дерева сорту Амерс собі, бо дуже сподобався сорт цієї сливи. А коли почав плодоносити, то виявилося, що це чачакська найбільша. Тому я частково ось уже перещіплюю на інші сорти. Це у нас Sweet Dream. Потім я зріжу цю частину крони, як ця виросте. Там також щось окулірую. Так, це ось інше дерево. Також чачакської найбільшої. Ось також персики будуть на сливі. А це алича надрання, ще одне дерево. Я декілька років тому зробив сюди щеплення абрикоса. Сорт Пріція. Як бачимо, ось маленькі плодики вже є по верхах. Тут, на жаль, що перше квітнуло, підмерзло. А по верхах ще бачимо, де-не-де навіть квіти є, резервні такі. Тобто ранній абрикос теж буде тільки по верхах. <clears throat> Так, ідемо далі. Це у нас сорт сливи жовта афаска. Дуже смачна, дуже солодка. В тому році було перше сигнальне, декілька плодів було. Хоча дерево вже шостий рік пішов. Але в цьому році, я думаю, буде непоганий врожай, так як квіту достатньо для цього. Також ось потроху нові сорти прищіплюю. Це у нас сорт, якщо не помиляюсь, Біхред абрикоса. Подивимося, як абрикоса буде все показувати на сливі. Сорт ненька один з перших почав квітнути. Як бачимо, вже майже відквітнув. У мене таких чотири дерева цього сорту.
Також дуже смачна слива. Українська, солодка. Так, це у нас слива Чачакська рання. І ось про що я говорив, це у нас слива Карпатія. Тільки-тільки починає цвітіння. Одна з останніх слив, які квітнуть в моєму саду. Ось. У мене таких тут чотири дерева. Дуже смачна також слива ця. Солодка. Ось. А це ось також абрикос. Сюди літньою кольоровкою зробив. Це у нас сорт Космос. Також на сливі. Подивимося, як вона буде розвиватися. Так, це у нас жовта медова слива, буде перший врожай в цьому році. В тому році декілька сигналок було. В цьому році вже бачимо, цвіту достатньо для врожаю. Це також медова жовта. Ну а це взагалі суперовий сорт сливи під назвою Штутгарт. На другий рік вже починає плодоносити, солодка. Також класний сорт. Отакий стан цвітіння зараз. Так, давайте сюди перейдемо. Це сорт сливи Киргизька причудова. Також дуже смачна, солодка, але потребує обробок. Коли дощова погода, то підгниває. Тому трішки кращий догляд потрібен для цієї сливки. А це ось безпроблемний сорт. Чачакська найбільша. Подивіться, скільки тут цвіту. Плоди великі, але трохи терпкуваті. Мені не дуже подобається цей сорт. Він краще йде на сушку. Чорнослив. Так, а зараз ми підійдемо до черешні пізньої під назвою Регіна. Подивіться, як вона квітне. І скільки ще квітів не розкритих. Ось. Вона одна з останніх почала квітнути, як бачимо.
Подивимося, яке буде завантаження, тому що в тому році було середнє. В цьому році будемо надіятися, що дуже добре зав'яжеться. Також смачний сорт. Це у нас Сільвія. Ось так квітне. Так, це також Сільвія. А це сорт Генеральська. Що можна сказати про цей сорт? Дерево вже сьомий рік, мабуть, пішов. Врожайність середня була. Якби цвіту постійно небагато. От я бачу, що в цьому році досить добре вона квітне. Ще навіть є закриті бутончики. Подивіться, скільки їх. І очікую рясний врожай. Також смачний сорт, але ж дуже пізно починає плодоносити. Ось ще одне дерево сорту Генеральська. Повне цвітіння зараз відбувається. Хоча ще, як бачимо, ще є навіть і закриті квіти. Так, ідемо далі. Слива сорту Рекорд. Також дуже солодка, там двадцять з чимось брікс по цукру було, але завантаження середнє плодами. Також в цьому році бачу, що більше квітів, можливо, буде кращий врожай. Подивимося, як пройде запилення. Сорт смачний, але середньоврожайний, можна так сказати. І ось також сюди вже, це у нас П Ф двадцять чотири нуль нуль сім. Персики потроху прищіплюю. <clears throat> Це у нас алича Генерал, уже відквітнула. Це також алича Генерал. Як я вже казав, від аличі трохи буду відходити. Ось персики. Це у нас сорт Хару Б'юті. Так, далі йдемо. Так, а це у нас алича Гек. Вже також відквітнула. Кожен рік з дуже великим врожаєм. Я її в цьому році вже так жорстко пообрізав, але все одно зав'язується все, що можна. Так, ідемо далі. Алича обільна. Ось так відквітнула вже.
Ось також персик сюди зробив. Це у нас Фіделія. В принципі, на цьому все. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі.